Всім привіт, друзі! Ви на каналі Господарство Арсенія. Сьогодні друге липня. Відео про господарство. Кому цікаво, залишайтесь. Іду до молоденьких. О, що ви тут зробили? Кормушку перекинули. Тепер їжте все з підлоги. Переводите харчі. Ось такі от кури молоденькі. Хочу вас попросити, друзі, щоб ви додивлялись мої відео до кінця, тому що я для вас стараюся, і мені буде дуже приємно. Дякую вам. Я не зрозумів, що це таке? Чого ви не їсте зерно, яке я вам дав? Ну да. Переводять харчі, значить, да? Нічого, нічого. Завтра вранці, значить, з'їдять і не буду давати вранці. Хай вони з'їдять, якщо вони так люблять переводять харчі. Що? Пастися хочете? Ну, добре. Ой. Давайте їх попасемо, вже відчинимо цю хвіртку. Хай вони вже пасуться, давненько не паслись. Так, проходьте. Ідіть. А я поки що до кролів піду. З'їв, да? Кролик такий. Ой, цього взагалі не видно. Дайте я його. О. Спалах вімкнув і все вийшло. Цей кролик породи фландер, бельгійський фландер. Про цю породу є відео на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Ось курочки пасуться вже.
Ось таке, бачите? Зйомка знизу. Ось таке от. Сьогодні неділя, відео коротеньке. Да, коротеньке відео. Тому дякую вам всім за перегляд відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!